Здравствуйте, друзі! Нехай Господь береже вас на всякому місці. Продовжуємо читати Слово Боже разом. Сьогодні прочитаємо третій розділ Євангелія від Святого Матвія. Проповідь Івана Хрестителя. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх. А пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамових з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж з дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім. Хрещення Ісуса. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому й говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Слава Ісусу Христу! Ми прочитали третій розділ Євангелія від святого Матвія. Дізналися, що проповідував пророк Іван Хреститель. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Тільки через покаяння людина може примиритися з Господом. І фарисеям і садукеям, які приходили хреститися, але не хотіли каятись, він радить не тікати від гніву Божого, а каятись. І якщо у людини немає плодів для Господа, то це безплідне дерево і участь його в аду, горіти в аду. Ісус Христос хрестить нас Святим Духом і огнем. І Він відбере дітей Божих. Пшениця – це діти Божі, да? І забере в Царство Небесне. А полову – це діти дьявола, спалить в вогні невгасимім. Також ми дізналися, як хрестився Ісус Христос. І Іван Хреститель говорив про те, що перешкоджав йому: «Я повинен хреститися у тебе». Але Ісус відповів, що так нам потрібно виповнити усю правду. Ісус Христос показав нам шлях, яким повинна пройти людина. І водне хрещення – це один із кроків, який ми робимо для того, щоб стати дітьми Божими. Водне хрещення – це прообраз могили, в якій ми умираємо і народжуємося новими людьми, дітьми Божими.
Це називається водне хрещення. Також є хрещення в Ісуса Христа, коли ми наповнюємося Словом Божим. А на Слово Боже сходить Дух Святий. Це третє хрещення. Отже, хрещення в Отця, Сина і Святого Духа для того, щоб стати новими творіннями, дітьми Божими, отримати духовне народження і шанс отримати життя вічне. Вивчайте Слово Боже, підписуйтесь в Ютубі на канали Салтаненка, щоб в простоті вивчати Слово Боже і ставати дітьми Божими. Будьте благословенні!